Так, безпосередньо саме місто, це в Херсоні. Одна з дуже жвавих вулиць. Знову закидано ПФМ. Чекай, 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 давай я відійду подалі.
Ну да.
Знову збираємо врожай, тільки що був обстріл. Тобто вони чекали, що ми швидше приїдемо. Ну, ми <laughs> поки моніторили небо, да, то вони перестали, напевно, перегруповуються, тому у нас десь, ну, сподіваюсь, хвилин 10-15 є. Багато вони розкидали. Все подалі, вони можуть самоліквідовуватись. Тому треба обережно. Все як завжди. З дрона накидали, потім сюди прилетіли бомбери, декілька автомобілів, грубо кажучи, підбили, спалили. Плюс, плюс, плюс. Все чудово, чудово. Ось. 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 Так, готово, в принципі, до знищення.
Вогонь!
Все знищено. Зараз, можливо, знайдемо уламки. Ага.